Всім привіт! В цьому ролику я хочу показати, як працює адаптивний круїз-контроль на Volvo S шістдесят другого покоління. Давайте подивимося в різних ситуаціях. Адаптивний круїз-контроль в Києві в пробках на Volvo S шістдесят. Тобто машина поїхала, відновлюємо роботу. І все. І машина їде за цією Теслою. Я нічого не натискаю, просто машина зупинилася. І якщо ми будемо стояти менше там п'яти секунд, то вона зразу сама поїде. Якщо ж довше, треба нажимати цю кнопку. А так сама буде регулювати швидкість. І то, ну, тобто, бачимо, він поїхав, нам треба нажати цю кнопочку, все, машина поїхала. Тобто більше тридцяти зараз не буде їхати, бо я таку швидкість поставив. Тут налаштовується дистанція, в мене найменша стоїть, і їдемо собі за машинкою безпечно. І можна трошки відволікатися в телефон. Дуже зручно. Дивитись, ми їдемо, активуємо круїз-контроль, задаємо швидкість, наприклад, вісімдесят. Задаємо дистанцію, ну, я ставлю най-, най-, найменшу. Все, просто їдемо. Автомобіль бачить, що спереду автомобіль, і буде його триматися. Наша задача просто крутити кермо. Коли ми до автомобіля приблизимося, ми бачимо, що автомобіль буде знижувати швидкість. Тобто ми бачимо, що в нас стоїть вісімдесят кілометрів на годину, автомобіль їде близько шістдесяти. Зараз автомобіль з'їхав, ми розгонимося, коли автомобіль побачить безпеку. Дуже зручно і на трасі, і дуже зручно в місті, коли не поспішаєте і не хочете там гнатися, спокійно собі за кимось стали і їдете. Ось ми їдемо вісімдесят, перед нами з'явився Volkswagen, машина притормажує, за ним тепер їде. Все, ми відторможуємося.